Привіт! Сьогодні розклад на тему "Вищі сили про вас", і ось що вони кажуть. Скоріше всього, що зараз у вас відбувається дуже така жорстка трансформація, де ви у стані отшельника в своїй одинокості зцілюєтеся і набуваєте свої магічні сили. Можливо, вже набули. Але якщо <clears throat> ще ні, то у вас є всі шанси розрушити в своєму житті все те, що вам не потрібно, всі оті установки, все те внутрішнє накопичене ще з дитинства, що вам не потрібно. І все це відбувається по справедливості. Так повинно бути. Порада від вищих сил – рухатися вперед. Не зависати, рухатися вперед, робити правильний вибір. Ось що вам кажуть вищі сили. Щасти вам, пока-пока.